З'явилась новина про те, що Швейцарія надасть 1,5 мільярда, точніше, шведських франків, це швейцарських франків, це приблизно 1,7 мільярда доларів впродовж наступних 4 років на проєкти відновлення України. І крім того, до цього відновлення на цю суму вони залучать і приватний сектор у тому числі. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України за підсумками зустрічі очільника відомства Олексія Кулеби і посла Швейцарії в Україні Фелікса Бауманна. За словами Бауманна, із цих коштів 1 мільярд буде спрямовано на сектори самоврядування, розмінування і на гуманітарну допомогу. Решта суми підуть на відновлення, на програми відновлення із залученням швейцарського приватного сектору. Щоб підкреслити серйозність наших намірів, тут буде працювати наш представник, який буде відповідальний за реалізацію цього проєкту, зазначив при цьому Бауман. І в міністерстві загалом також нагадали, що Швейцарія протягом тривалого періоду впроваджує різні програми підтримки для України. Йдеться про програми відновлення, також різні спільні проєкти з Укрзалізницею і допомогою під час підготовки до опалювального сезону. У 2023 році уряд Швейцарії схвалив черговий чотирирічний пакет допомоги на загальну суму 100 мільйонів швейцарських франків, це орієнтовно 118 мільйонів доларів, і ця допомога призначена виключно для гуманітарного розмінування нашої держави. Це важливо, тому що розміновувати доведеться багато, довго, і це надзвичайно виснажливий процес, тому що росіяни не діють за правилами і методами ведення війни, вони мінують все, що бачать, вони мінують всюди, вони роблять це дистанційно. Всі поля, ліси, вони всі заміновані і закидані російськими снарядами. І для того, щоб це і мінами, для того, щоб це розмінувати, це підуть роки, можливо, десятиліття. Остання доповідь ООН, про яку вони говорили, в якій вони точніше говорили і зачіпали тему розмінування нашої держави, так там йшлося про те, що цей процес може тривати більше, ніж 10 років. Але все залежатиме, знову ж таки, від залученості та інтенсивності залученості інших держав до цього процесу. Якщо нам допомагатимуть у ньому, звісно, цей процес можна буде пришвидшити. Тому що робити це можна різними способами, в тому числі залучати приватні компанії, залучати різноманітну техніку, приймати допомогу на рівні держав, але в будь-якому випадку головне, щоб закінчилися бойові дії. Деякі райони і деякі регіони вже в процесі розмінування, але розуміємо, що допоки тривають бойові дії, будь-який куточок нашої країни не є безпечним, тому що російські снаряди, російські ракети, дрони в тому числі, можуть залітати абсолютно і долітати абсолютно всюди. Що стосується Швейцарії, то також ця країна підтримує і програму допомоги постраждалим від мін і малим фермерським господарствам, які не можуть обробляти свої поля, що теж дуже важливо, бо це ще один не те щоб побічний фактор замінованої території, але наслідок – це неспроможність обробляти поля, відповідно, збирати продукцію, експортувати її і приносити гроші до економіки країни, до бюджету країни. Це теж один із величезних нюансів, одна з величезних проблем, яку потрібно буде вирішити, яка вже насправді вирішується, але знаємо, що росіяни націлюються і на цей процес також, тому що, відбираючи у нас здатність експортувати, наприклад, збіжжя, росіяни перебирають ринок, на якому ми раніше збували власне збіжжя.